Здійснюємо сканування і відправляємо на Міністерство освіти і науки. Пільга буде доступна в вашому електронному кабінеті з 19.07.
Черкащанка Діана Гаврилюк каже, успішно склала національний мультипредметний тест. Щойно отримала результати іспитів на свій особистий електронний кабінет і вирішила не зволікати із вступом до вишу.
Взагалі хотілося б на бюджетну форму навчання. IT-спеціальність, оскільки в мене до цього лежить душа.
А от Ольга Пилипенко із Ватутіного каже, мультипредметний тест разом із однолітками не складала, тому приїхала на консультацію до приймальної комісії. Люди з інвалідністю проходять співбесіду із тих дисциплін, з яких мали складати іспит. Це Ользі пояснює секретарка приймальної комісії Людмила Смалиус і допомагає дівчині створити особистий електронний кабінет.
Це потребує уваги, часу, ретельності, відповідальності, бо це не просто внесення цифр, це чиясь доля, чиєсь життя.
Буде надходити сюди мені інформація про вступ, співбесіди, чи зареєстрована я.
Якщо співбесіда пройде успішно, говорить Ольга, то мріє вступити на факультет правознавства. Цьогоріч черги до приймальної комісії значно менші, ніж у попередні роки, розповідає її секретарка Людмила Смалиус. За її словами, це тому, що вступна кампанія здебільшого проходить дистанційно. Абітурієнти можуть подати заяву на вступ із дому зі свого особистого електронного кабінету. До закладу вищої освіти, говорить пані Людмила, приходять переважно ті, кому потрібна консультація або підтвердження права на пільги.
Основний запит – це вступники, які мають пільги певні, тобто діти учасників бойових дій. Дуже багато йде вступників, які належать до категорії тимчасово переміщення особи. Вступники звертаються до приймальної комісії для того, щоб зареєструвати свою пільгу, і потім ця пільга буде відображена у їх особистому електронному кабінеті.
Туди ж згодом вони отримують і відповідь, чи їх зарахували.
Для бакалаврів орієнтовно це буде 5 серпня, буде оприлюднено рейтингові списки вступників, а магістри трошки згодом, аж ближче до кінця серпня.
Марія Гаврилян, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.